Вітаю вас, друзі, на своєму авторському каналі Відверті життєві історії. Дозвольте поділитися з вами мудрою історією. Можливо, ви її вже і чули. А хто ще не чув, послухайте. Ця історія точно допоможе вам змінити своє життя на краще. Вона називається «Справжні жертви заради сім'ї». Ірина була тією людиною, яка завжди ставила сім'ю на перше місце. Вона працювала, дбала про дітей, підтримувала чоловіка. Робила все можливе, щоб у домі панували гармонія і тепло. Вона могла бути втомленою, розбитою, виснаженою, але ніколи не показувала цього своїм рідним. Щоранку вона прокидалася раніше за всіх, готувала сніданок, збирала дітей до школи. Після цього йшла на роботу. А увечері, коли всі поверталися додому, зустрічала їх усмішкою. Вона вислуховувала чоловіка, коли він розповідав про свої душевні труднощі, допомагала дітям з уроками, знаходила час для всіх, окрім себе. Але ніхто не знав, що Ірина теж мала свої мрії. Колись вона хотіла стати художницею, малювати картини, брати участь у виставках. Вона навіть отримала художню освіту. Але життя склалося інакше. Ще після народження дітей вона відклала свої захоплення на потім. А потім були нові турботи, ще більше обов'язків. І зрештою вона зрозуміла, її мрія залишилася далеко позаду. Чи могла вона сказати про це чоловікові? Звичайно, він би, можливо, підтримав її. Сказав, що вона може зайнятися тим, що їй подобається.
Але Ірина знала, що це не так просто. Вона не хотіла, щоб її сім'я відчувала, що вона чимось жертвує заради них. Вона не хотіла, щоб діти думали, ніби стали причиною того, що вона не здійснила свою мрію. Тому вона мовчала. Вона знайшла інший спосіб залишатися щасливою. Маленькі радощі, які не вимагали багато часу. Вона малювала у блокноті, коли всі вже спали. Іноді дивилася виставки в інтернеті, мріяла, уявляла, як би виглядали її власні роботи на стінах галереї. Чому вона це приховувала? Бо мудра людина розуміє, не всі жертви потрібно показувати. Деякі речі ми робимо не тому, що нас змушують, а тому, що любимо своїх рідних. Вона знала, що її час ще прийде. І головне, вона залишалася щасливою, бо її сім'я була щасливою. Інколи мудрість – це вміння не наголошувати на своїх жертвах, а просто продовжувати йти вперед із любов'ю в серці. Мудра людина не лише не шкодить своїй родині, але й не розповідає про все. Існує безліч моментів, коли емоції, труднощі та конфлікти не варто виносити на поверхню. У таких ситуаціях важливо вміти розрізняти, коли відвертість може принести користь, а коли вона тільки погіршить ситуацію. Турбота про близьких часто полягає не лише в тому, щоб бути чесним, а й у тому, щоб зберігати спокій і стабільність там, де це дійсно важливо. Можливо, інколи краще вберегти сім'ю від зайвих переживань і дати їй відчуття безпеки. А як ви вважаєте, чи завжди потрібно бути абсолютно відкритим із родиною? Або є моменти, коли варто тримати певні речі при собі?
Щоб не стати ні для кого тягарем, а просто жити заради когось і не думати тільки про своє щастя, а думати й про щастя своїх рідних, тому що вони надіються на нас, а ні на кого більше. Сімейний затишок – це робота наших власних рук. Ось так, друзі, така історія. Якщо вона вам до душі, поставте лайк, вподобайку. Це допоможе й другим людям почути її. Скоро буде наступна історія, яка також буде вчити, як далі жити. Якщо комусь цікаво, підпишіться на канал, щоб не пропустити. До наступної зустрічі!